Розпочинається наша конкурсна програма. Ще раз нагадаю, що сьогодні ми з вами розіграємо три жарти. Великий, малий і середній жарт. Тобто перше, друге і третє місце це і вирішить наше журі. Не будемо тягнути Яценюка з трибуни. Давайте поаплодуємо бурхливими оплесками, зустрінемо Житомирський стандарт, Житомирський національний агроекологічний університет.
Добрий вечір, шановні гості. Вас вітає команда КВН «Житомирський стандарт». Я дивлюсь, на сцені когось не вистачає.
Та всі, всі.
Та вроді всі є, да.
Та ні, когось не вистачає. Де цей хребет команди? Де Віталій?
О.
Віталя, успокойся. Всі і так знають, що це твої сестри, не понтуйся. Віталя у нас бодібілдер. Віталя, покажи, як ти качаєшся. Ну що, всі в зборі?
Я думаю, можна почати.
Ну, і ми починаємо.
Круче кипятка, круче вертикали, круче яиц вареных, заберем все медали. В зеркало не смотрю, сам себя смеюсь, потому что я смешной, вот такие же со мной. Одна шутка летит тебе прямо в ухо, летит вторая, и ты держишься за брюхо. Только ты сразу сильно не ржи, еще шутки будут, братан, погоди. На сцене ребята из агро стоят, всем раздают позитивный заряд. Все, кто встречался у нас на пути, говорили: стандарт, иди дальше, жги.
І ми починаємо!
Спонсором нашого виступу є печиво Марія. Печиво. Печиво Марія. Спробуйте жарену муку на смак. До вашої уваги пропонуємо номер під назвою «Майстер пікапу».
Не волнуйся! Привет.
Привет.
Оскільки ви всі знаєте, у нас в Україні медицина є безкоштовною. Ми пропонуємо вам на це подивитися.
Добрий день, доктор. Можна?
Доброго дня, можна? 100, 200, 300.
Що 300?
300 гривень за консультацію.
Яких 300 гривень за консультацію? У нас медицина безплатна.
Мужик, в тебе гроші є?
Ні.
Ну тоді дай тобі Боже здоров'я.
Ну то добре, хоч це безплатно.
Яке безплатно, 20 гривень давай.
А в мене лікарняна каса.
А зараз вашій увазі номер тестостерон.
Люда, ну що ти як маленька? Ну давай розійдемося як дорослі люди, не будемо создавати цих проблем. Люда, ну.
Це потому, що в мене папа мент.
Люда, при чому тут твій папа мент? Сонечко, глянь в зеркало, що ти бачиш?
Себе красиво.
Себе бачиш. А я папу твого бачу, понімаєш? Папу бачу твого.
А зараз уявіть випадок у дієтолога.
На Динамо я хожу и на матах там лежу. Я борец, борец. И борцом.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене проблемка. Надо скинуть.
Надо скинуть, да? Може набрати?
Ні, скинуть.
Мужик, тобі треба набрати.
Скинуть.
Мужик, я врач, я дієтолог, я знаю краще, тобі треба набрати.
Та трико скинуть, трико, третій день в ньому ходжу весь влипкий.
А зараз уявіть романтична ситуація. Закохана пара прогулюється по бульвару.
Дім, ти не хочеш мені нічого сказати?
Хочу.
Кажи.
Ми розстаємося.
Діма, чого нам було так хорошо разом? Чого?
Кохана, ну, по-перше, я не можу тобі кожен день купувати червону рибу та омари.
Діма, не треба мене попрікати кількою за тебе.
Ну, добре, по-друге, ну ти ж як дикий кабан, як свиня.
Я що така жирна?
Ти хропеш, як трактор, мене все тіліпає, я не висипаюсь. Ну і по-третє, тебе ж дві судимості, вся в татуїровках.
Дім.
Прощай, я ухожу.
Ти куди?
Та за куліси, бач.
А?
Давайте на хвилинку перенесемося в село і подивимося, як доїть корову бабуся Василя Вірастюка.
Бабцю, я вам допоможу, так?
Да, хорошо.
О, все, бабцю, хорош, уже повне відро.
Клапан закрию.
Та акуратніше, бабцю, вже третя корова на цій неділі.
Зараз стало дуже актуально тури в Чорнобиль. Уявіть собі ситуацію. Екскурсія біля Прип'яті. Зверніть свою увагу на славнозвісний Чорнобильський ліс. Ідемо далі, йдемо. Дивіться, дивіться, он акула степова побігла. На нерест, на нерест побігла. Все.
Ой, а хто це? Хто це в дупло лізе?
А це Ляшко. Він як білка, все в дупло, все в дупло.
Ой, клас, а це що, Чебурашка?
Не трогайте, це наш сторож. Микола Петрович, ідіть додому, все нормально.
А це що за звір такий чудний, а?
Секундочку, я отойду.
Шановні співвітчизники, я легітимний президент.
Вітя, Вітя, що ти палиш? Ти не в Межигір'ї. Вітя, йди додому, Вітя.
Вітя, шапку
Вітя, шапку верни! Дорогі друзі, що хотілося б сказати в кінці. Ми єдина команда, яка жартує на екологічно чисті теми. З вами була команда КВН «Житомирський стандарт». З любов'ю для вас!
Прекрасне творчество групи «Ленінград», друзі, якраз на КВН нормально. Отож, шановні друзі, розкажу вам, що нас з вами буде чекати.